Переступаю ще одну сходинку в своєму житті, досить відповідально.
Я зрозуміла, що це той чоловік, про якого я молилася майже все своє життя.
Бог благословляє тих, хто його просить. Боже, дай для мене цей дар. Сьогодні подарунок неба біля тебе.
Я до цього довго йшов, чекав цей день, ну і нарешті він, слава Богу, настав.
В його такого не було, що я не буду, я не хочу робити.
Цибулинка називали. Любила отако колготи, аж сюди все позапихати і сюди, і багато одежі.
Один одного виховували і спілкувалися на понижених тонах, на повишених тонах.
Вперше я її побачив більше десяти років назад. Почалось спілкування, потім вона приїхала, ми почали зустрічатись.
Здається, з виду, що він серйозний, але в ньому всередині велика ніжність і м'якість, як для такого чоловіка.
Вона завжди вислухає і чимось підтримає мене.
Він для братів проложив цю дорожку служіння. Якби.
Відповідально ставиться до завдань, які перед нею стоять.
Вранці виходив, вечором приходив.
Дуже гарно розказувала вірші. Надіюся, що буде надалі розказувати.
Його життя має ціль, до якої він впевнено йде.
Вона красива, вона мені сподобалась, гарна дівчина.
Він казав, що я буду женитися, але на кому і що не казав.
Коли вже вона остаточно зрозуміла, що вона закохалася, то вона сама про це сказала.
Ми вже так би остаємося троє, більше місця трохи буде в хаті вже.
Ми в цей день війшли із взаємною любов'ю один до одного.
Да. Тепер на коліна і предложення руки і серця.
В результаті багатьох молитв і недоспаних ночей.
Дивлюсь на вінчання, а це вона така прекрасна в такому платі, така зачіска, і біля неї ще такий кавалер.
Оце то вона, кість від костей моїх і тіло від тіла мого. Наш брат Василь десь свого часу сказав так відносно Вікторії. Оце тепер вона. Ми тільки створені спеціально одні для одного. І ви без нас не можете, і ми без вас. Ти на Василя дивишся і кажеш, Боже, який подарок. Це їхня праця, це їхнє виховання. І коли дві дитини Божих сходяться, як сьогодні, то Батько Небесний благословляє їх. Нехай на тебе погляд буде їхній, нехай у всьому мають щастя, Господь.
Одружений знає, що це набагато краще, ніж самому. Тому що це так запланував Бог.
Що Бог спарував, людина хай не розлучає. Хай Бог благословить вас.
Ми раді, ми ждали цей день, переживали, молилися.
Бажаємо смачного.
Смачного.
Найвідповідальніший проект твого життя.
По п'ять-шість разів за день виходив говорити по телефону.
З Вікою, мабуть.
Тоді ще не з Вікою.
Вася молився так: Боже, поможи вирішити це надскладне питання. Всі розуміли, про яке надскладне питання йде мова.
Наскільки людина глибоко тобою живе, це саме більше зацепляє і дає розуміння, що це твоя людина.
І щоб ваші батьки чим довше жили на цій землі, благословляли вас у вашому житті.
Васічка, я хочу тобі в цей день наш сказати, що я тебе дуже-дуже сильно кохаю. Дуже радію, що ми від сьогодні будемо разом все життя.
Надіюсь, що ця любов, яка є між нами сьогодні, вона з нами буде аж до глибокої старості.